Ну що ж, давайте поговоримо, як побороти страх знімати перші сторіс, особливо розмовні, тому що без розмовних сторіс нереально мати успішний блог. Ну, реально, але це складно. Тому я хочу дати конкретну практику, яка вам уже сьогодні допоможе. Уже прямо після цього уроку ви зможете заговорити в розмовній сторіс, якщо зробите всі дії. Чому варто мені довіряти? Давайте представлюсь. Я Ірина Барік, і вже майже 6 років я допомагаю людям перетворити свої соцмережі на живі, ефективні проекти, які приносять дохід, та навчаю професії SMM-спеціаліста. За цей час я навчила понад 2100 учнів, уявляєте? Написала книгу, єдину в Україні, «Все про СММ у схемах і таблицях». Створила авторський курс «Все про ведення блогу від А до Я». А ще, що немаловажно, я сертифікований коуч ICF, і я точно знаю, як вам правильно подолати цей страх, цих перших страшних нервових сторіс, не ідеальних сторіс. Тому давайте поговоримо все-таки, як же ж подолати цей страх? Бо більшість боїться камери, бо переживає, а що подумають люди. Чому ти боїшся камери? Боїшся, що знайомі засміють? О, блогерка, знайшлась. <laughs> Комплексуєш? У мене не та зовнішність, не той голос, фон не ідеальний, квартира не інстаграмна. Страх помилки. Зіб'юсь, забуду слова, виглядатиму якоюсь дурою. Знайомо? Порівняння. У інших краще? Я ж не експерт, що ж мені там розповідати в тих сторіс? Або ще дуже часто вилазить внутрішній критик і тисне. Ти смішна, нікому не цікава, тебе висміють, а на тебе всі подивилися і сказали, яка ти дура. Правда? От з цими питаннями зустрічається абсолютно кожен, хто починає вести Instagram і вести сторіс. І я також з цим стикнулася, коли я була в декреті з двома маленькими дітками. Коли в мене був телефон Android, якість була не дуже, м'яко кажучи, бо був старенький телефон. Чому важливо знімати сторіс? Тому що це формує довіру користувача до вас, створює контакт з аудиторією, показує твою справжність. Бо як би ти не підставляв фото, картинки, ну це все не те. Сторіс працює найкраще. І основні страхи, які можна виділити, це мене засміють, не знаю, що сказати, я виглядаю не так, у мене мало підписників. Інстаграм у 2025 році – це можливість не просто бути онлайн, а активно формувати свою присутність у цифровому світі, впливати, вчити, надихати та заробляти. Якби я 6 років тому назад не почала знімати ті неідеальні перші сторіс, то Я не знаю, де зараз я би працювала, маючи двох маленьких діток, не маючи няні, не маючи підтримки в плані того, що за ними хтось може подивитися. У мене або діти не займалися б абсолютно нічим і сиділи в школі з 9 до 6, бо я працювала б на якійсь стандартній роботі. Ну, для мене це просто звучить трішки страшнувато, я не уявляю цього. А коли діти заболіють, що робити? Тому онлайн для мене це можливості. І тут реально заробляти мінімальну заробітну плату взагалі з легкістю на мінімальному блозі. І чим більше ви будете старатися, тим більша заробітна плата у вас буде. Правда про сторіс. Людям цікаві не ідеальні картинки, а твоє життя, думки та емоції. А їх неможливо передати через фото. Розумію, що слова словами, а практику ніхто не змінить, тому пообіцяйте, що спробуєте, а я поділюсь з вами зараз дієвими вправами. І вони реально діють. Вправа 1. Як її потрібно виконувати? Буквально одна хвилина. Розкажи собі в дзеркало, як пройшов твій день. Повтори 3 дні підряд. Як би не звучало б смішно, але воно працює. Спочатку працюємо дзеркалом. Ми бачимо нашу міміку, ми бачимо, як ми стаємо, ми бачимо, як ми розмовляємо, плюс практикуємося, бо без практики нереально почати гарно розмовляти, триматися, тримати інтонацію. Це дуже важливо. Тому перша вправа, ви 3 дні підряд говорите ввечері, як пройшов твій день. Прям встаєте і кажете, сьогодні день мій пройшов так-то, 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 так-то. Далі, вправа 2. Тестове відео. Ух, як страшно. Запиши перших 15 секунд. Відео для себе, нікуди не публікуй. Переглянь і відміть, що тобі сподобалося на цьому відео, а що не сподобалося. Можеш перезаписувати стільки разів, скільки хочеш, але зніми 15 секунд так, щоб тобі точно сподобалося. Щоб ти, прям дивлячись на це відео, казав, от, напевно, я б це виклав би. Вправа 3. Запиши голосове повідомлення про свій день. Відео для себе або голосове. Уяви, що говориш подрузі. Переслухай і відміть, що сподобалося, а що не сподобалося. Рекомендую все-таки записати ціле відео. Відео собі і відправити в якусь папочку, створивши в Телеграмі, там, де ви будете бачити ваш ріст. Бо так ви не будете помічати, що ваші сторі стають все кращими і кращими, і лише в архіві це можна побачити. А коли ми не публікуємо, то дуже класно працює архів в нашому телефоні. Тому знімаємо відео і прям проговорюємо як пройшов наш день, але уявляємо, що за екраном, так як я за вами зараз записую урок, я уявляю, що мене зараз за екраном слухаєте ви, саме ви. І я розповідаю для людей, не для себе, а для людей. Я веду діалог з вами. І коли ви дивитесь цей урок, то таке відчуття, що ви на живому онлайні зі мною. Розумієте? От представте собі подругу і запишіть. Далі. Вправа 4. Сценарій. Як би не було б, і хто б що не казав би, але коли є сценарій, то набагато легше. Напиши 3 короткі теми. І, наприклад, мій ранок, що я роблю зараз, мій план на день. Зроби на них сторіс через чат GPT. Це програма, яку ви скачуєте на телефон, так і називається чат GPT. І відкриваєте і пишете. Проговорюєте йому, я така-то, така-то, мій день пройшов, і прям наговарюєте все, що у вас відбулося протягом дня. І в кінці кажете, візьми цю історію і розбий, будь ласка, мені на сценарій, на сторітелінг, на 7-10 сторіс. Ви побачите конкретний приклад від чат GPT, що і в якій сторіс вам варто говорити. Ви можете ще додати, я хочу, щоб мої підписники відчули і підчеркнути певні етапи з вашого дня. Ви навіть не уявляєте, наскільки легше потім записувати сторіс, знаючи, що говорити. Тому сценарії також дуже сильно працюють. Далі, вправа 5, перше наше відео. Запиши одну сторіс з текстом і обов'язково на початку проговори, що це твоє перше сторіс, і тобі дуже страшно, але ти хочеш його записати і щось розкажи, опублікуй і не дивись. От просто не дивись, просто опублікуй і подивись, як твоя аудиторія відреагує. Цей крок зробити найтяжче, але якщо попередні кроки ти зробиш, то буде набагато легше, повір мені. Якщо не готовий викладати відразу в соцмережі, домовся з кимось, кому будеш відправляти їх в Директ, і щоб тобі той хтось щиро коментував, що покращити, а коли відчуєш, що готова виставити в соцмережі, тоді виставиш. Також пропоную тобі такий бартер. Зніми це сторіс, і якщо навіть не хочеш його викладати, надішли мені в Директ. Повір, я тобі його прокоментую, і ти будеш знати, що робити далі. А це дуже допомагає рухатися вперед. І повір, мені буде нескладно подивитися його і прокоментувати. Лайфхак. Знімай відразу в Instagram і старайся правильно оформляти, щоб було легше. Використовуй маски з інсти, але максимально природні. Не робіть оці накладні вії, там максимальна штукатурка, не робіть. Мінімально вирівняйте тон, і цього буде, в принципі, достатньо. Ви можете подивитися, з якою маскою знімаю я собі сторіс. Вона дуже класно працює, і вона мінімально не змінює вас. Щоб переглянути маску, це коли ви дивитесь мої розмовні сторіс, в верхньому куточку зліва, там пише маленьким шрифтом. Нажимаєте на неї, і ви зможете її зберегти.
От, спробуйте повторювати спочатку за кимось, але не копіюй, а роби як художник. Тобто ти можеш підглядати за кимось. Набагато легше повторити, наприклад, якусь тему, але так як ти це бачиш. Або, наприклад, от ти дізналась класну інформацію з мого уроку, візьми і спробуй про це розповісти в Інстаграмі. Поділись. Поділись з іншими, нехай інші також долають страх тих страшних перших сторіс. Вправа 6. Аналіз. Подивись реакцію підписників. Зверни увагу на що позитиву завжди більше, ніж негативу. Хтось вам щось напише негативно, але переважно будуть позитивні відгуки, бо зараз всі розвиваються в соцмережах і зараз не так страшно, як було колись, коли я розпочинала. Аналіз дуже допомагає ставати кращими. І повірте, чим більше ви будете практикуватися, тим краще у вас буде виходити. Вправа 7. Системність. От вона дуже допомагає виробити ваші найкращі сторіс. Викладай хоча б одну сторіс щодня 7 днів. Теми: ранок, кава, робота, відпочинок, якась корисна інформація. Знімай не просто так, а міні-сторітелінги за сценаріями, які допоможе скласти тобі чат GPT, про що я тобі розповідала. І ти побачиш, що на восьмий день знімати ті сторіс буде набагато легше. Ти прям видихнеш, і восьмий день буде легшим, але якщо він буде регулярним, бо якщо ти знімеш сьогодні, потім через 3 дні, потім через 4, воно не працює, працює лише в системності. Вправа 8. Релакс. Перед зйомкою зроби глибокий вдох та видих. Усміхнись. Це вже 50% успіху. Розслабся, не стався до цього якось занадто серйозно. Постався це як до терапії. Типу вправа, яка тобі допоможе там стати більш позитивним, будемо так казати, да? Ну і підсумок. Ніхто не ідеальний, пам'ятайте про це. І навіть ті люди, які знімають сторіс, от, наприклад, я знімаю вже 6 років сторіс, я все одно завжди їми незадоволена. <laughs> І це нормально, абсолютно нормально. Я все одно хочу краще і хочу ставати ще краще. Але якщо озирнутися назад і подивитися на мої перші сторіс, то я можу сказати, я велика молодець. Я пройшла величезний шлях, і я собою горжусь. І якби не було б тих перших сторіс, то зараз ви не дивилися б цей прямий етер, хотіла сказати, урок. А так само мої учні, коли приходять на курс, ще зовсім такі зелені, я не буду знімати, я не хочу, та я там то, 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 то. Я маю багато методик, які допомагають подолати ці страхи, і все-таки багато хто готовий діяти, починає знімати. Через рік дивлюся на своїх учнів, І мені навіть не віриться, що колись я їх заставляла знімати перші сторіс. Вони впевнені, вони креативлять, вони такі прям, навіть інші зовсім наступні їхні курси їм даються набагато легше, бо в них є база. Тому пам'ятайте, ніхто не ідеальний. Починається все з неідеального, і ми його обточуємо, як той камінь. Далі, сторіс дорівнює практика плюс щирість. Чим більше ви будете старатися бути щирими на сторіс, бо перші сторіс будуть максимально вилизані, максимально наіграні, як би то не було. Ви будете старатися показати себе краще, вам буде важко розслабитися на камеру, і це абсолютно нормально. Перші свої уроки, вебінари я записувала, бувало, і не один день. Зараз я записую це відразу, з одного дубля. Роблю я це тільки через те, що я щодня розмовляю на камеру в сторіс, я час від часу записую уроки. Я випустила більше 30 курсів, міні-курсів і великий курс. У мене в уроці більше 60, в курсі більше 60 уроків для учнів. Я також веду індивідуальні заняття, де спілкуюся постійно з учнями. І це практика. Тому практика плюс щирість дорівнює на ідеальні ваші сторіс. І пам'ятай, що твоя унікальність – це твоя сила. Щось, що ти робиш не так, як всі, це твоя фішка. І не потрібно її соромитися. Не потрібно бути кимось, будьте собою. Бо Інстаграм, ну, він відчуває, коли ти притворяєшся. Так? Боже, мені так подобається, як записані ці безкоштовні уроки, вони реально, я відчуваю ту енергетику, яку я вам вкладаю. Я прям кайфую, я впевнена в цій методиці, я впевнена, що якщо ви спробуєте зробити ці всі кроки, у вас точно вийде. Ну, не може не вийти. А якщо ще відправите мені відео, то це буде перший крок до вашого нового життя. Тому роби перший крок вже сьогодні. Відміть мене у своєму першому сторіс та напиши, що ця сторіс з'явилася після перегляду цього мого безкоштовного уроку. І подарую я тобі свій міні-курс по відеозйомці абсолютно безкоштовно. Уявляєш? І ти зможеш робити свої сторіс ще класнішими, ще унікальнішими. Цілий міні-курс безкоштовно. У ньому ти навчишся легко рухатися перед камерою та робити свій контент яскравішим, впевненішим і привабливішим. Твій перший крок до класних сторіс починається уже саме тут і зараз. Не відкладай на завтра. От прям закриваючи цей урок, починай діяти. А якщо ти хочеш рухатися уже сьогодні з підтримкою і упакувати свій блог під наглядом експерта, то зверни увагу на мій курс «Свій блог», який стартує уже зовсім-зовсім скоро. І саме для тебе зараз є можливість придбати його за дуже солодкою ціною, найнижчою.
Тому що ти довірився мені, і я хочу тобі зробити подарунок. Пиши мені слово "курс СММ", і я надішлю тобі деталі за акційною пропозицією. Але, будь ласка, зазнач, що ти переглянув саме цей урок, щоб отримати найкласнішу пропозицію. У цьому курсі ти знайдеш абсолютно все. Системна стратегія ведення блогу, не просто публікація що-небудь, а те, що буде приносити тобі в майбутньому прибуток. Правильна упаковка. Ти навчишся створювати контент, який працює, навчишся працювати з різними програмами, і ти отримаєш неймовірну підтримку від куратора та мене. Ти зможеш змінити своє життя уже сьогодні, і це не пусті обіцянки, тому що курс в мене практичний. Ти точно на ті гроші отримаєш купу інформації і в кінці курсу скажеш, що цей курс має коштувати дорожче. Це мені говорить абсолютно кожен. Ти зараз можеш отримати знижку в 6 тисяч гривень, уявляєш? Тому поспіши. Але також використай цю безкоштовну інформацію. Тобі здається, що це елементарно, але якщо ти до сих пір не знімаєш розмовні сторіс або пробував і в тебе щось не виходить, спробуй застосувати мої кроки, і я впевнена, що ти будеш з часом знімати ті сторіс з легкістю.